Всім привіт! Мене звати Костянтин Димченко, це мій канал "Юридична допомога". Сьогодні в випуску ми вам розкажемо про таке. Ті, у кого закінчилась відстрочка від мобілізації, вже 10 листопада можуть податися на наступну Міноборони. Якщо у військовозобов'язаного є діюча відстрочка, то він не може оформити нову через Резерв Плюс. Якщо у військовозобов'язаного є діюча відстрочка, то він не зможе оформити нову через Резерв Плюс. Але як тільки вона закінчиться, а в більшості користувачів вона закінчується 9 листопада, то з 10 листопада можна буде податися на наступну. Про це повідомила заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Як повідомляла судова юридична газета, в Україні запрацював новий онлайн-сервіс для оформлення відстрочки від мобілізації через додаток «Резерв Плюс». Тепер люди з інвалідністю та студенти можуть отримати відстрочку без черг і паперової бюрократії. Оновлена версія застосунку вже доступна для завантаження в Apple Store та Play Market. Водночас Катерина Черногоренко повідомила, що якщо у військовозобов'язаного є діюча відстрочка, то він не зможе оформити нову через Резерв Плюс. Це щоб не дублювати дані в реєстрах. Однак, коли закінчиться відстрочка, то можна буде онлайн податися на наступну. Якщо людина, наприклад, не знаходить себе в реєстрі, є помилки в прізвищах, податковому коді, тому що ці реєстри заповнювалися людьми, які могли помилитися або якимось чином невірно внесли дані, ви можете звернутися у технічну підтримку Резерв Плюс, пояснила Черногоренко. За її словами, звернення опрацюють і виправлять помилку, щоб дані підтягнулися в реєстри. Заступниця міністра оборони України додала, що термін дії відстрочки 3 місяці. Якщо вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас фінансово. Реквізити для донатів будуть у описі до даного відео. Якщо ви вважаєте, що на цьому каналі цікавий та юридичний контент, просимо підтримати нас лайками та репостами у наших соціальних мережах. Дуже дякуємо. Дякуємо кафе «Хуторок» за місце для зйомки. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте дане відео.